Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять сьоме березня двадцять п'ятого року. Ми з Рижулею знову на прогулянці, да, Ryzhul'ka? На вулиці тепленько, сонечко світе. Ryzhul'ka, роздивився, куди йдемо? Що ти там розказуєш? Що? Йдемо ми. Щось шукаємо, да? Що, Рижу? О, ти вклався? Да. А що ти розказуєш, Ryzhul'ka? Тільки вийшов із... і зразу відпочивати, Ryzhul'ka. Ти чуєш мене? Ryzhul'ka? Ти будеш на сонечки загорати, да? Сонячні ванни приймати. По сторонам зараз подивимося, де що, да? І потім вирішимо, вирішимо, куди йти, да, Ryzhul'ka? Да. Молодець, давай. Роздивляйся, куди будемо йти. Щось знайшов, да, Ryzhul'ka? Що ти там знайшов? Ти нам розкажеш, що ти там знайшов, Ryzhul'ka? Ryzhul'ka? Зайнятий. Зайнятий хлопчик. Да. Що ти там цікаво знайшов, а, Ryzhul'ka? Ой, ну-ка, Ryzhul'ka. Ой. <laughs> Пообніматися треба. Ой. Та ти ж красунчик мій такий гарний. Все, вивалявся, да, Ryzhul'ka? <laughs> Да. Ryzhul'ka вклався. Ryzhul'ka, далі йдемо? Чи ти ще хочеш полежати тут, да? Ще погратися тут треба.
Ій, куди ти так рванув? Ну чого ти? Ryzhul'ka? Ой. <laughs> Ryzhul'ka. Чого ти пугаєшся? Стій. Чого ти пугаєшся? Стій. Ryzhul'ka. Не вдалась у нас сьогодні прогулянка з Ryzhul'ka, да? Ryzhul'ka, чого ти сьогодні такий незрозумілий був, а? Лежить. Спить. Ryzhul'ka, ти розкажеш? Ти розкажеш, що ти такий сьогодні був, а? Ryzhulь, чого ти? А? Ну ми ж вийшли з тобою гулять. Що то було, Ryzhul'ka? Красунчик, ти розкажеш, що ти такий, а? Вредничав. Не схотів він сьогодні щось гулять. Чого ти там спугався, а? Кого ти там іспугався, Ryzhul'ka? Ну ми ж тільки вийшли з тобою. Я в кого питаю? Скажи щось, а? А то друзі будуть переживати, що ти не захотів гулять. Угу. Наверно, не доспав. Ну, ти ж просився на вулицю. Ryzhul'ka, ти об'ясниш мені, що то було? Не лежить хвостиком. Гарненький хвостик, да? Гарненький в Ryzhul'ки хвостик. Чи, наверно, жарко для тебе було? Ryzhulь. Красунчик ти мій такий гарненький. Не схотів він щось гулять. Не зрозуміло, що то було. Зараз лежить собі. Спадки хоче. Не виспалась дитинка. Так що, не будемо ходити на вулицю, Ryzhul'ka? М? Скажи, ти будеш ходити на вулицю? Чи ти не хочеш ходити? Тобі буде досі, досить на балконі посидіти? Що це ти сьогодні учудив? Тільки хвостиком. Хвостиком тільки метеляє, да?
Ой, вреднуля така. Так, ну ладно, друзі. Не вийшла в нас прогулянка. <laughs> Та який нерви він показує. Прогулянка в нас не вийшла, може, наступного разу вийдемо. Щось йому не сподобалося. Ну все, до наступних зустрічей. Ryzhul'ka, кажи пока. Кажи друзям пока. Ryzhul'ka. Ryzhul'ka. Кажи пока. До наступних зустрічей. Котяра. Такий. Ну що, всім пока.